Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу трошки детально розповісти вам про три пари сережок з підвісками у вигляді серця. Перша пара сережок – це лазуритове серце. Це сережки з підвісками з натурального каміння лазурит. Самі швензи преміум класу з вставками із цирконами. Ось такий вигляд збоку. Швенз з гіпоалергенним покриттям, англійський замочок. Розмір швенз сімнадцять на тринадцять міліметрів. Довжина сережок три з половиною сантиметри. Друга пара – це сережки з рожевого кварца. Це також підвіски із натурального каміння рожевий кварц в вигляді серця. Швензи також преміум класу з циркончиками, ставчиками. Гіпоалергенне покриття, англійський замочок, швензи чорного кольору. Ось такий вигляд зблизьку. Як бачите, натуральне каміння, воно має такий неоднородний е, вигляд, ну, тому що це натуральне каміння. І третя пара – це аквамарин. Аквамаринове серце, натуральний камінь аквамарин, також у вигляді серця. Швензи також чорного кольору, з циркончиками, вигляд збоку, чорний сплав, гіпоалергенні. Довжина сережок три з половиною сантиметри. Сама підвіска, сам кулончик цей серце двадцять міліметрів. Дякую за перегляд, всім гарного дня. Па-па!